У селах Івано-Франківської громади – Радчі, Тисменичанах, Підпечерах, Добровлянах, Підлужжі та Братківцях комунальне підприємство «Франківськ АГРО» засіє гречку, озиму пшеницю, соняшник та сою. За словами виконувача обов'язків директора комунального підприємства Дмитра Сергенюка, близько 100 гектарів землі франківські землероби планують засіяти соєю.
Порядка 80 гектарів в селі Радча і 20 гектарів у селі Тисменичанах. Сорт той, що і в попередніх двох посівних кампаніях, так як вже побачили, що досить хороший врожай видає, тому користуємося цим же і сортом. Погода сприяє для проведення посівної кампанії. Так. Ми заздалегідь підготовилися до посіву, так, з осені всі ділянки були переорані. Весною тільки провели мілку культивацію, так, і вже передпосівна культивація і сінь.
Як і минулого року, комунальне підприємство частину врожаю передасть для харчування в освітні заклади, а частину реалізує.
Пшениця, мука, відповідно, буде хлібобулочні продукти для наших шкіл і дитячих садочків, гречка піде для дитячих садочків. Соя і соняшник, які ми посадили, будуть продаватися по ринкових цінах, і за рахунок цих коштів ми зможемо далі вкладати кошти в техніку, вкладати кошти в збільшення посівної площі. Цього року ми вперше взяли в людей паї, обробляємо, ну і люди бачать, що ми збільшуємо посівну і все краще і краще робимо, якісніше обробляємо землю.
Цьогоріч усі посівні роботи виконуються за планом і вчасно.
При посіві бажано погоди, <laughs> щоб світило сонце, щоб змогли посіяти, а зразу, якби впав дощ, було би добре. Працює дві одиниці, два трактора New Holland 7060 та 6070. Також сівалка 4-метрова Льворті та культиватор.
Руслан Марцінків переконаний, громада повинна забезпечити власну харчову безпеку. У час війни вирощування сільськогосподарської продукції як ніколи на часі, адже більша частина земель для ведення господарства в Україні є замінована або окупована загарбниками.
Ми повинні забезпечувати і в разі погіршення ситуації, ми, на жаль, не страховані від цього, ми повинні максимально мати можливості якісь певні види продуктів вирощувати самі і забезпечувати харчову безпеку.
Нагадаємо, вже третій рік поспіль у Івано-Франківській громаді комунальне підприємство «Франківськ Агро» вирощує власну продукцію – сою, пшеницю, гречку та соняшник. Відтак, щороку площі землі збільшуються, а тому все більше полів громада має можливість обробляти.